Всім привіт, з вами U S Car B Y, і сьогодні ми розглянемо покупку Tesla Model Y рестову з двадцять третього року, то що йшла, прохідну ставку, відмінності від реста і вартість з доставкою. Відмінності коротко зараз я проговорю. Так, відмінності в ресті в двадцять третій рік і далі: тепловий насос з'явився, підігрів керма і двірників, матричні фари, новий процесор A M D, швидша обробка інформації, камери замість парктроніків і там ще деякі нюанси по салону можете знайти в інтернеті. Це основні, я проговорив, відмінності. Важливо то вам чи не важливо, це вже вам вирішувати. Різниця в ціні, звісно, буде. І так само, як і в трійки, так само і в вайки різниця в ціні є. Так, що ж, підемо на Copart і будемо дивитися, що нам пропонують. Так, дивимося. Ось, наприклад, двадцять третій рік, удар з боку. Удар з боку. Так, удар з боку. Ну, його тут не видно, цього удару, можна так сказати. Його тут не видно. Тому ніби як непоганий варіант. Так, шістнадцять триста. Ну, за таку ціну боковий удар. А, ось в колесо, в колесо. Ну, в колесо це небезпечно. Краще пошукати щось з обвісу, щоб було пошкоджено. Удар в колесо може тягнути за собою удар в батарею, а удар в батарею це ого, як небезпечно. Самі розумієте. Так, ось тринадцять сімсот. Run and Drive. Безпека ціла, що для нас важливо. сорок п'ять тисяч миль, тринадцять сімсот. Гарний варіант, гарний. Передній удар. Може, там щось сховано, звісно ж, пошкоджень, там підсилювач, можливо, пішов. Бампер назад причепили, можливо, пішла корзина передня. Це вже треба дивитися. Так. тринадцять сімсот. Так, сорок п'ять тисяч миль. чотирнадцять вісімсот далі. Run and Drive, двадцять тисяч миль взагалі пробіга, що немає, але тут двоє дверей, стопи. Дуже багато. Так, удар з боку чотирнадцять тисяч миль, чотирнадцять тисяч доларів. Непогано, непогано, непоганий варіант, безпека ціла. Гарний варіант, чотирнадцять тисяч доларів. п'ятнадцять тисяч миль, з боку Run and Drive. Хороший варіант, чотирнадцять тисяч. Так, задня частина Run and Drive, п'ятнадцять тисяч миль.
Ну, тут ляда пішла, ляда пішла, а якщо ляда пішла, це плюс тисячу, бампер, плюс стопи, все це в зборі дуже велику суму. Краще пошукати щось так. Задня частина шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч, двадцять четвертий рік. Задня частина. Ну, тут значніші пошкодження. Просто що це то двадцять третє, це двадцять четвертий рік, от і відмінність. Тут на кришу ще спало, ми таке не беремо. Падіння на кришу краще не брати ніякі автомобілі взагалі з такими пошкодженнями. Так. Драйв тринадцять, трошки бампер тут обвіз постраждав, дивимося, що. Ага, ну тут значніше ні. Поки що від чотирнадцяти, тут задня частина двадцять четвертий рік, нуль миль. Права запуску двигуна таке ми не беремо. Стан невідомий таке не беремо. Задні двері. п'ятнадцять тисяч задні двері пішли. У нас передні двері пішли. Але п'ятнадцять тисяч, двадцять третій рік, салончик брудний, затікав десь бруд. Краще таке не брати, невідомо, що там було. Так, ну дивимося, фактично, фактично. Ціна дуже схожа, як і на Дорест. Ну так, тут не такі відмінності значні. Ну, вони важливі. Краще брати рест, але тут уже менше цілих автомобілів іде. Тут треба вже пошукати. Бачите, ціни варіабельні. Так, задня частина, пам'ятаємо, червоні йдуть дешевше автомобілі. Так. Задня ляда важливо, щоб вона залишилась цілою, не так, як тут. Тому що це тисяча доларів відразу зверху. І нічого з цим не зробиш. Так, Run Drive, задня частина п'ятнадцять тисяч вісімсот. Крило заднє, ну, так. Дороговато, так. Дивимося, якби якісь гарні варіанти, щоб нам розглянути, щоб чітко потрапити. Так, ну тут забагато пошкоджень. Ми бачимо, буває, проскакують по чотирнадцять тисяч гарні варіанти, але можливо, що це комусь просто пощастило на аукціоні. Буває так, що підібрано правильний день, там коли менше торгується, там неділя вечір, наприклад, то автомобілі, і вони уходять, люди не доторговують, їх проскакує десь хороша ставка, і люди забирають автомобіль, гарно, гарний варіант. Ми це не будемо рахувати, будемо дивитися, скільки реальні прохідні ставки. чотирнадцять п'ятсот. Так. Значні пошкодження на чотирнадцять п'ятсот.
шістнадцять. Бачите, пробіг це двадцять п'ятого року автомобіль, пробіга, ну, тут пошкодження значні. Зовсім майже новий. Новий автомобіль. Так, задня частина тут значні. Бачимо, що щоб знайти з невеликими пошкодженнями, треба постаратися іменно рестову, так як їх небагато, цих автомобілів. Зрозуміло, що від двадцять третього року ми дивимося автомобілі, двадцять третій, двадцять четвертий, вони ще їздять, ще не наїздили, так сказати. Треба пошукати. До рестових їх більше. Так, ось бачите, аж двадцять тисяч ми знайшли. Ось рест без пошкоджень. Run and drive, боковий якийсь удар там, ну його не видно. двадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч, це покращений, такі не беремо. сімнадцять, покращений. Run and drive, ось так. Run and drive. Незначні дев'ятнадцять. сімнадцять. Що тут? Ну, бачите, тут невеликі пробіги, і тому от дев'ятнадцять двадцять вони уходять. Буває, комусь пощастить. Таке буває на аукціонах, але цього можна ждати роками, поки вам пощастить. Ви заберете, буде торгуватися, звісно, менеджер буде торгувати вам автомобіль, але може не брати місяць, два і три. Не, за п'ятнадцять не заходити рестова вайка, наприклад. Ну не заходить і все. Тому закладати треба двадцять. вісімнадцять двадцять. На рестайлінгу від двадцять третього року, двадцять третій, двадцять четвертий, десь вісімнадцять двадцять. Або от з такими пошкодженнями брати. Бачите, тут ремонт, ну, мінімум на п'ять тисяч доларів, як то кажуть. вісімнадцять двадцять закладаємо. Тоді можна взяти швидко. Якщо не спішите, тут же треба дивитися по тому, що, ну, ось вісімнадцять. Run and drive. Заднє пошкодження, бампер, ляда ніби ціла. Це дуже важливо. Задня ляда, кришка багажника, це все діло. Ну, вісімнадцять двадцять. вісімнадцять двадцять реально прохідні з незначними пошкодженнями. За п'ятнадцять шістнадцять або середнє пошкодження. Ну, середнє, я вважаю, це від п'яти до десяти тисяч доларів ремонт. До п'яти це незначні. Або середнє пошкодження, За п'ятнадцять ідуть. Або якісь варіанти такі, що реально комусь пощастило. Тобто закладаємо на цю вісімнадцять. Тут ми вже порівняли з дорестовою і бачимо, що там ми закладаємо тринадцять чотирнадцять, тут вісімнадцять. З трійкою так сама історія. Бо в ресті є певні відмінності і новіша машина, звісно, менші пробіги, також це впливає. А Тесли хорошо ходять, сто тисяч, сто п'ятдесят ходять, підвіска витримує, ходять вони, батарейка не зношується, в неї регресія падає, так що можна брати і сто тисячним пробігом. Вдалих вам покупок. В наступних відео розберемо вже бензинові автомобілі. Якщо є якісь цікаві для вас варіанти, які ви хотіли електро ще розібрати, там, можливо, ви хочете S-ку або X. Зробимо окреме відео по цих автомобілях. Пишіть. До зв'язку.